Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, нині йду на службу Божу. До речі, хто буде слухати проповідь, то майте на увазі, що треба підписатися на мій канал. Це стосується і тих, хто тут теж слухає. Там п'ятдесят людей підписалося. Ви що, там тяжко? Зайдіть, будь ласка. Лайкніть і можна навіть перепостити, якщо не буде сказано чогось дуже дурного. А, якраз всіх, ну, перепрошую, тоді вас це не стосується. Стосується тих, хто буде слухати. Е, а про що там нині читали Євангеліє? Про біснуватих. О, їхав я на службу Божу. Їхав я на службу Божу, і що там було? Слухайте, їду і так дивлюся, і так чую таким бічним зором, чую так от, Духом Божим виджу, що збоку я їду, а зі мною хтось біжить. Щось якась така світла, світла, але брудна якась постать. І я так дивлюся вперед, і так боком я їду, а воно біжить. Я по ямах, а воно за мною. Паркан, город, а воно зі мною. І я так дивлюся, думаю, може, то пані Марія виходить звідтам. Дивлюся, подивився, ні, дорога порожня, нема нікого. Я їду далі, вже ту башня, вже ту гречка, а воно біжить за мною. Я так кожен раз дивлюся, дивлюся, а потім так дивлюся не, на, не туди далеко, де воно там біжить, а дивлюся, а то на шклі пташка білий слід такий лишила, <laughs> брудний білий, і воно за мною їде. Тому часом треба дивитися ближче під ноги, і е, там, де нас накручує, що то якась чортівня, деколи її може там не бути навіть. Хоча деколи може і бути. Але ми не маємо чого боятися, бо в нинішньому Євангелії ми бачимо, що Ісус дає собі раду з бісами, і навіть з великою кількістю бісів. В іншому місці, коли ми читаємо це Євангеліє, там йдеться про легіон, що їх багато. І що ми сьогодні бачимо? Ми бачимо, що Ісус зустрічає двох бісів. Вони така, може, з демонології легенька призадума. Які ті біси? Вони шукають тіла. Вони не мають тіла, щоб тут бути присутніми. Вони не мають права, щоб тут бути присутніми. Їм хтось потрібний. Вони шукають, чим би поживитися, як би то в кому, на чому зачекінитися, знайти якесь місце, право, щоб тут бути. Просто так диявол не приходить ні до кого. Ми не знаємо, чому ці люди були опановані дияволом, але явно не з того, що вели праведне життя, і явно не з того, що були дуже святі і, і чесні перед Богом. Причиною всякого диявольського поневолення, чи фізичного, як тут, чи якогось напастування духовного переслідування, є завжди брак здорових стосунків з Богом. Брак, коли там, де нема між мною і, між мною і Богом є дуже і дуже чогось багато, або я від Бога дуже і дуже далеко, там завжди є пляц для того, аби диявол знайшов собі місце.
Кимось, хто дуже сильно накосячив, заволодіти фізично, як ми бачимо цими людьми. І дуже часто ми сьогодні бачимо таких людей, які такими речами мають такі недуги і біснуватості. Тепер майже все списують на психологію, але колись все списували на бісів, а тепер все списують на психологію. Оце дві крайності. Бо є психологічні чи психічні е, хвороби, недуги, які треба лікувати різними способами, відповідно до їхньої інтенсивності. Але є духовні недуги через присутність диявола. І також вони бувають різної інтенсивності. Хтось буває опанований фізично, і диявол перебуває в людській тілі, комусь постійно часом, комусь час від часу, когось майже весь час маніфестується, а в когось рідко, коли тільки при якихось обставинах. Але кожен, хто зробив який-небудь гріх, він вже має коло себе диявола, якщо не в, не в тілі, то диявол вже знає, що ось це й належить мені. І я в будь-який час можу прийти і ним скористатися. І бути тут присутнім. Тому перебувати в тяжкому грісі – це і завжди небезпека бути у власності сатани. І це є правда. Диявол найбільше хоче нам сьогодні розказати про себе, що його нема. Звести все, як то кажуть, на хі-хі-ха-ха. А то, то психологія, а то байки, а то вигадки, а от тут, як то кажуть, математика, наука, фізика. Гагарін казав взагалі, космос літав, Бога не видів, значить Бога нема. Але це ні про що. Диявол хоче довести, що його немає, і, а раз його немає, то він може спокійно робити все, що завгодно. І найкращий спосіб, як ми віримо в Бога, то ми маємо знати, що також і є до часу. До часу ще є присутній також і диявол, і зло, доки воно не буде остаточно покаране, відкинуте, де людство остаточно не відділиться на добре зерно і на полову. І добре буде зібране в клуню, а полова піде разом з дияволом на своє місце. І тому сьогодні ми маємо можливість спостерігати присутність диявола. Ці люди в Євангелії бачили фізичних присутніх демонів в тілах тих людей, які тероризували околицю, які були агресивні, які зло. І подивіться, що він зманіфестувалися, ті двоє біснуватих, коли Христос наблизився. В наближенні, в нашому наближенні до Бога, до Христа, який є світло, В світлі стає явним все. І кожного разу, коли ми робимо кроки назустріч Бога, починаємо ходити і жити з Богом ближче, починаємо дозволяти Богові своїм світлом просвічувати темні закапелки нашого серця, якесь зло в певній мірі буде маніфестуватися, буде очевидним. Можливо, і не буде маніфестуватися, але я буду бачити, що ось це не Боже, ось це не з тої опери, ось це є слабке місце. Я хочу це віддати Богові. Я хочу з ним бути близьким. І подивіться, що ці люди були опановані дияволом у повній мірі. Вони були відірвані від суспільства. Так само кожна людина, яка вибирає гріх, жити в грісі. Кожна людина, яка вибирає щось, що не належить до природи, статусу Божих дітей, вона також віддаляється від суспільства. Від якого суспільства? Від Царства Божого, від спільноти Божих дітей, від церкви, громади народу Нового Ізраїля, тих, які спасаються вірою і заслугами Христа Господа. І тому наша близькість з Христом дає нам гарантії і певність, що диявол до нас не прийде. Чим ближче якась дитина знаходиться коло тата в ворожому середовищі чи коло мами, тим вона в більшій безпеці. Чим ближче ми знаходимося до Бога, а навколо нас вороже середовище. І то, що ми зараз бачимо війну, шахеди, вбивство, смерті, обстріли, це нам показує, ми в духовному світі точно така сама війна відбувається. Ми її не бачимо очима, але очима віри. Ми свідомі, що так воно є. Ведеться боротьба захопити, знищити, вбити, відправити, назвати своїм. Це Російська Федерація, це наша земля. Це диявол робить з кожним з нас і з тим, що нам належить. І от моя запорука моєї безпеки – це мати, як тої дитини, бути близько того, хто може захистити, бути близьким з Богом. Так, щоб я міг сказати, і мене тато мій почув, бо я близький коло нього. Щоб коли він мене окликне, я був настільки близько, що я міг його почути.
щоб я міг чути Його голос. І подивіться, скільки сьогодні людей не чують голосу Божого, втратили взагалі чуття віри. Недавно мені один знайомий, духовна особа, скидає відео з якимись там жидами, що вони там роблять ритуали, нав'язано на біблійній основі, з рудими телицями. Там в Біблії все про це є. От вже дев'ять разів вони зробили, ще раз десятий, то вже має прийти Месія або Антихрист, ну, тобто Антихрист, їхній Месія, і все буде. І слухай, то бред, Марк, послухай, що ти про то скажеш? Кажу, а що про це сказати? Це взагалі не вписується у все то, про що говорить до нас Бог. В спосіб поведінки Бога, в його духовність, в його пріоритети і цінності. І подивіться, скільки людей сьогодні. Напиши амінь і всім стане добре. Я вже, вибачте, вже достав, може, всіх з тим. Але це ж яке треба мати, не мати чуття віри, щоб розуміти того, що ти амінь напишеш, нічого не зміниться там. Доки той амінь не буде сказаний в серці, з глибини, і не на писульку якусь там написану дядьком з Пакистану чи, чи з Росії ФСБшним агентом. А доки ти сам в дусі істині, в силі Божій не скажеш слово конкретно до Бога, з живим проханням, живим болем і турботою, нічого не зміниться в твоєму житті. А люди не мають чуття віри, а чуття правди. Ну як? Ти, коли ти бачиш картинку, жінку, чоловіче, старий, молодий, зараз ще трошки буду матюкатися. Розумієш, і там в кінці пише, е, тільки не, не перелистуй, або тільки е, пошир, бо там песик, котик, пожежник, ще щось. Ну як нема чуття правди, що це, що це неправда? Що людині розходиться не про те, що там намальовано, а розходиться забрати вас і вивести вас з території правди, об'єктивності, Божої дійсності, завести кудись на манівці. Як так не мати такого чуття? А воно десь виховується. Воно в один момент люди такими не стають, коли дивишся рівень і кількість тих людей просто страшно робиться. Це означає, що ми, нас легко здурити. Ми навіть вже не уявляємо собі, не вміємо розрізнити правду від неправди. Божий голос від небожого голосу. Добро від кривди. І це не дивно, це, це хвороба нашого суспільства. В один момент це не сталося, це відбувалося маленькими кроками, з нами працювали, аби ми не навчилися, аби ми забули, як звучить правда, як звучить голос Божий, як виглядає краса. Коли подивишся на сучасний одяг, сучасну архітектуру, сучасну музику, банан скотчем прикріплений до стіни, який називають мистецтвом. А це все полегенько, плавно виховується і деградується чуття краси, добра, правди. А це все є атрибути Бога. І тому потім, коли прийде диявол, буде нам говорити, ми його почуємо. Бо ми забули, як говорить Бог. Ми забули систему координат, в якій обертається Бог. Нас завели у світ, де нема ні одної прямої лінії, де все криве і все заточується і вертається, топчеться на місці, не рухається нікуди. Раз ми не рухаємося нікуди, ми, ми пропадаємо. Христос в Євангелії рухається з півночі на південь, з Галилеї в Єрусалим. І там відбувається апогей, смерть, воскресіння, перемога. Він кожного нас запрошує рухатися, а диявол хоче нас лишити на місці. Навіть в нинішньому Євангелії ми бачимо динаміку. Ми бачимо, що Ісус іде, зустрічає, відбувається те все вигнання, феєричне топлення худоби, вже про це ми говорили триста-п'ятсот разів. А коли далі подивитися по Євангелії, прослідкувати, що там відбувається, іде в своє місто, його звідти виганяють. Але на місці не стояло. Люди почули дійсно правдиву подію, яка відбулася, яка зачіпає. І що сталося? Коли Ісус другий раз проходив попри їхнє місто, в місті кипіли страсті, що то було? Хтось шкодував за втраченими свиньми, а хтось розказував, а Бог мене звільнив. А тепер мої діти не бояться ходити попри село, не бояться бавитися там на пастівнику, бо нема бісів. Це зробив Ісус. Це був рух, динаміка, яка потім, і потім ми читаємо, коли Ісус другий раз приходив, а вони просили, аби Він зайшов до них до міста знову. Відбувається рух, який є спасенним. Тому дозвольмо собі бути руханими, руханими в пошуку правди, добра і краси, бо це рух пошуку Бога. І коли ми рухаємося, того, хто рухається, тяжче поцілити. Того, хто рухається, тяжче зловити. Тепер подивіться, коли ми рухаємося в напрямку Бога, дияволу нас тяжче зловити, тяжче поцілити. Нам тяжче бути взятим в полон.
Бо ми рухаємося в напрямку Бога. Він нас бачить і виходить нам назустріч з поміччю. Тому дозвольмо собі рухатися в напрямку нашого Спасителя. Рухатися, шукаючи Його голосу, прагнучи розрізняти, чути і викидати з-поміж собою і Богом все, що нас від Нього віддаляє. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержитель,